Так юні ірпінці зустрічали олімпійську бронзову призерку Ірину Геращенко. Українська легкоатлетка, стрибунка у висоту, підкорила 1 метр 95 сантиметрів на змаганнях у Франції. І зараз привезла до Ірпеня шматочок Парижа. Свіжими емоціями зі змагань на Олімпіаді спортсменка поділилася з підлітками та їхніми батьками на фестивалі «Тут живемо літо». Зустріч відбулася у ліцеї «Мрія».
Я привезла з собою медаль. Я можу вам її показати. Ваше прекрасне місто Ірпінь. Да. Ось така вона у нас гарна, як я завжди всім говорю, зараз шматочок Ейфелевої вежі Парижу у нас в Україні, в Києві, в Ірпіні зараз.
Ірина розповіла, що мріяла про Олімпіаду із 7 років, як тільки-но прийшла в легку атлетику. Присутні дізналися також, як спорт загартовував її характер, і почули від спортсменки багато цікавих порад не лише про те, як фізична активність може змінити життя, але і як досягти мети й отримувати задоволення від процесу.
Я завжди налаштовуюсь на позитивне мислення. Ми маємо з усього, що з нами відбувається, знаходити тільки щось прекрасне, про це мріяти, про це думати і прагнути його збільшувати, це прекрасне навколо себе.
Легкоатлетка так захопила присутніх цікавинками свого спортивного життя, що діти не зупинялися розпитувати гостю про все, чого ще не знали. І про емоції під час нагородження на Олімпіаді, і кому спортсменка зателефонувала першому. До речі, першому зателефонувала чоловікові. І про друзів-спортсменів, плани на майбутнє та багато іншого. А ще усі дізналися, що означають ось ці жести руками і пальцями на старті перед стрибком.
Я собі промальовую, візуалізую, тільки вже не з голови, а переношу саме на руки. Рукою це моя дуга, розбіг, а це перехід над планкою. Тобто я собі промалювала, що я зараз маю робити, і не бачачи, не чуючи взагалі, що відбувається навколо мене, от в мене є мій коридор, я побігла.
Ніхто не хотів прощатися зі спортсменкою без її автографа, а сфотографуватися ще й з олімпійською медаллю призерки, то й взагалі були чи не найщасливіші миті зустрічі.
Цікаво послухати завжди від таких, ну, просто дивовижних людей якісь поради і, ну, про щось про їх життя. Це дуже цікаво насправді.
Дуже цікаво послухати і прийняти якісь життєві уроки від такої досвідченої спортсменки.
На зустріч із чемпіонкою чекали не лише діти, але і їхні батьки. Розказували, як вболівали за Ірину під час олімпійських змагань.
Наші емоції, мені здається, були більше, ніж у Ірини Геращенко, бо ми стрибали, мабуть, вище, ніж 2 метри заввишки, вище, ніж Ірина Геращенко стрибнула від радощів за неї, бо це було, ну, це такий підйом сили енергії. Я не уявляю, що відчуває ця спортсменка, якщо для нас це було, ну, просто фантастична емоція.
Сама ж спортсменка виглядала щасливою і зізналася, що спілкування з ірпінцями для неї було теж захоплюючим.
Я просто в захваті максимальному. Я дуже щаслива, що я приїхала, що я підпиталась вже тут, в Ірпені, такою кількістю класних позитивних емоцій. Це супер взагалі. Я сподіваюся, що це був приємний досвід і взаємообмін. Для мене так точно. І я вдячна за організацію цієї зустрічі. Це дуже класно.